Три чай.
Привіт.
Третій треба, щоб ти подержала.
Так, я напевно теж не відмовлюсь.
Вы
А,
Да,
в делах
чай.
гарячий, тільки з кухні.
ходите, а там.
А, дякуємо, хлопці.
Подожди, змерзлися. Принесете, да?
Тримайте.
Тьома, Тьома, Тьома.
Наливайте. Трошечки, так. Да. О, все, дякую.
Нам теж так, трішки, щоб всім вистачило.
Ще сходимо.
Що?
Ще?
Клас.
Вже так само. Хорош, дякую.
Нема за що.
О, гарячий класний, да?
Тут все одно вже насмічено.
Давай пока будем ехать, я
Так. Так. Візьміть для кухні вам. Багато нема.
Это, не, это туда, профспілки
Не-не-не-не-не.
Ні, ви не берете.
несите.
Да. Ну добре, я здам тоді.
Це не.
Ага.